Вітаю вас! Через десять-чотирнадцять днів я роблю перше підживлення розсади томатів монофосфатом калію. Я розчиняю п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Вода повинна бути теплою. Потім добре розмішую розчин. Монофосфат калію відмінно підходить для вирощування помідорів, у тому числі і слабкою кореневою системою. Це добриво допомагає їхньому формуванню та активному розвитку. При начальному етапі вирощування розсади томатів це добриво використовується для розвитку кореневої системи, так як коріння – це головний орган рослини. В монофосфаті калію нема азоту, тому розсада не буде витягуватись, рослина буде корінастою і стебло буде товстеньке. Переваги монофосфату калію – це легке засвоєння рослинами завдяки високому ступеню розчинності, допомагає рослинам протистояти грибковим ураженням. Благотворно впливає на мікрофлору ґрунту, підвищує здатність рослин не піддаватись шкідникам та хворобам, також покращує морозостійкість рослин. Відмінно засвоюється як кореневою системою, так і усіма іншими частинами рослин. На відміну від хлористого калію, є відмінним добривом при вирощуванні томатів, тому що до його складу входять усі корисні для них речовини. Головна цінність препарату полягає у чистоті хімічних сполук. У його складі відсутні шкідливі речовини, такі як метали, хлор та натрій. Монофосфат калію є одним із найбільш концентрованих фосфорнокислих добрив. Розсаду томатів потрібно поливати помірно, тому що дуже велика вологість сприяє розвитку різних хвороб та грибків. Бажаю всім удачі!